Давай подивимося, що саме тобі принесуть вихідні дні 22-23 червня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, що там по енергіям, так? Так, зараз ти знаходишся в якомусь такому складному емоційному стані. Хочеться втікти від всього, хочеться відпочити, хочеться відійти від якоїсь ситуації. І, знаєш, можливо, на це необхідно звернути увагу, тому що відчувається якесь нездужання, якась депресивність, можливо, навіть фізичне таке відчувається прямо в тілі, такий стан, знаєш. Давай подивимося, що несуть тобі вихідні, як вони для тебе пройдуть, так? Будеш багато аналізувати ситуацій з минулого життя, та вихідні тобі можуть показати, вказати конкретний шлях. Тобто ти на вихідних повинна взяти паузу, дати собі відпочити, таки дати відпочити. Та подивитися на своє життя, на ті ситуації, в яких ти зараз застрягаєш, трошки з іншого боку. Зараз все залежить від тебе. Куди ти направиш свою енергію, туди вона і поведе тебе дорога. Але тобі необхідно сформувати чітко запит, розуміння, куди ти йдеш, навіщо ти йдеш. Тобі Всесвіт відкриває такі, знаєш, дороги, дає можливості, але все залежить конкретно від тебе. Тому що спокуси, вони будуть навколо тебе вирувати. Тобто тебе будуть постійно спокушати на якісь речі, через які ти можеш просто застрягнути і не отримати того, чого істинно бажаєш. Тому необхідно конкретно зупинитися, розібратися своїми почуттями, відчуттями, перепочити, чітко подумати план на найближчий час, вийти із залежних ситуацій, залежних відносин, от, і тоді ти відчуєш прямо таку велику-велику енергетичну силу навколо себе, яка тебе штовхне в рух, підштовхне тебе, так би мовити, до дії. Давай подивимося пораду, так? Порада тобі на ці вихідні. Знаєш, фокусуй свою увагу на позитивних аспектах свого життя. Намагайся знайти гармонію в тому, в чому ти перебуваєш на даний період часу. Перед тобою відкривається новий шлях, але тобі необхідно дуже серйозно до того віднестися, до цих змін і йти сміливо вперед, йти сміливо в нове, зав'язувати нові знайомства, нові справи розвивати.